Вітаю.
Ну, власне, не маємо, на жаль, відео для того, щоб показати і мурал той, який ваша ж учениця і створювала, і для того, щоб продемонструвати, що це за простір, чим він дружній до дитини, але будемо намагатися з вами це обговорити так, щоб ви описали, і ми зрозуміли, в чому особливість ось цього простору і як вам вдалося стати однією із восьми шкіл по всій Україні, хто, хто буде мати ось такий клас миру.
Ну, історія е, даного проекту ще в серпні місяці міською радою було запропоновано управлінню освіти прийняти участь в даному проекті. Е, і управління освіти запропонувало школа. Ми подали заявку, і наша школа була вибрана. Потім е, було прийнято рішення, нам повідомили, що ми повинні самі, школа сама мала вибрати, що має бути на муралі, який має бути саме рисунок. Тому нам було прийнято разом з координатором даного проекту, було рішення прийнято, нехай учні намалюють, якщо вони бачать в даному класі. І таким чином було організовано в школі конкурс на рисунок, було п'ятдесят шість робіт було подано, і тому кращий рисунок, це ось зараз вже на, на муралі ми відобразили, було це перемогла цей конкурс Поліна Ткаченко, учениця дев'ятого А класу, і цей мурал був відображений вже на класі. Особливість цього проекту – це сприяння в школах розвитку миробудування, розумієте? І на, ми отримали не тільки медіапростір, тобто аудиторію, яку обладнали, зробили ремонт, оснастили технікою та меблями. Ми ще отримали величезний досвід. То протягом трьох місяців, коли робився ремонт в класі і будувався цей клас, було проведено в школі ряд зустрічей тренінгів, на яких було, були зустрічі з учнями та вчителями школи. Ми, в ході даних тренінгів було опрацьовано, було опрацьована трансформація конфліктів, миробудування, інтеграція та інклюзія. І таким чином ми отримали від даного проекту підтримку. Дані тренінги були проведені, проведені за рахунок іменно цього проекту. Цей проект започаткували це у нас в Україні громадська організація «Поруч», де є директором Марія Ткаченко. І завдяки цьому ми, ось підсумок був, це форум минулої п'ятниці організований, де ми і презентували даний клас.
А, так, клас. Тепер нам, мені зрозуміло, наприклад, чого будуть навчати в кабінеті фізики, так, чи там біології. А отут ви так зараз коротко вже дещо окреслили, наскільки я зрозуміла, що це будуть вирішуватись такі, навчати дітей, як вирішувати конфлікти без застосування, наприклад, сили. Чи будуть працювати із ними, це вже питання, власне, чи будуть працювати психологи, яких будуть, наприклад, звідкись при-, привозити, чи це будуть хтось, психолог, який є у вас, наприклад, штатний, чи це взагалі якась інша посада, чи це взагалі не психологи будуть робити. Чи є вже якийсь сформований, я розумію, що зараз середина взагалі року навчального, і починати якийсь новий предмет, якщо це може бути дисципліною зараз названо, досить важко і взагалі, мабуть, не, не досить варто. Е, які плани у вас щодо розвитку саме цього класу, викладання цієї дисципліни і як це е, зараз вже реалізовується?
Ось, е, зараз е, в нас є клас. А, с- і е, це такий соціальний буде проект. В майбутньому з, е, з нового року ми запускаємо. Це такий простір для спілкування, для тренінгів, для, для надавання, надавання таких психологічних тренінгів, зустрічів, наприклад, з військовими, е, е, для тренінгів, наприклад, е, м- можливо, для е, внутрішньо переміщених осіб. Е, Тобто е, учні, учні, е, як і для учнів, так і для у- учителів е, буде діяти цей клас. Школа миру, вона із того з- складається з класів, так як будь-яка школа складається з кількох класів, так само школа миру. Ро- І воно буде, будуть запрошуватися, як ви говорите, і психологи з ін-, е, інші психо-, ну, там, е, м, там не модератори чи коучі, як зараз модно говорити, то е, будуть запрошені і будуть, будуть працювати. Те, взагалі ідея в тому, щоб ми обмінювалися учнями, е, е, були такі співпраця між іншими класами миру.
Ну так, і зрозуміло.
В майбутньому опрацьовували такі моменти.
І з вашої точки зору, ваші випускники, е, які будуть мати, ну, от переваги е, над, скажімо, тими учнями тих шкіл, де немає подібного класу, де не будуть викладати от те, як насправді варто вирішувати, ну, як боротися зі своєю агресією, з панікою, як правильно ставитися до людей, які, можливо, дещо відрізняються від нас, і, і, от, і про інклюзію кажете, про те, що, що всі ми рівні, так, і про конфлікти. Будуть мати вони у, після закінчення вашого ліцею, чи будуть мати випускники якісь переваги? В чому ви їх бачите?
Ну, переваги в тому, що е, вони дійсно пройдуть е, багато, ну, е, вони будуть мати те, е, такий простір для спілкування. Простір для спілкування, по-перше, по-друге, для тренінгів різнобічних. І воно спрямовано на тому, щоб з одного боку учням і вчителям показувати конкретний вихід із конкретної ситуації і ці насильництва, наприклад, в школі чи будь-де, чи на вулиці, і з того, що зараз відбувається в Україні, щоб пом'якшити наслідки таких нинішнього конфлікту там і так, ну, зокрема, ну, війна, все зрозуміло всім, і так на запобігання нових потенційних якихось конфліктів. Я думаю, що наші випускники, вони зможуть більш коректно виходити з будь-якого конфліктної ситуації.